Так, ну що, команда, вітаю вас на цьому прекрасному каналі. Зараз ми будемо проходити дуже дружелюбне DLC до цієї ігри. Якщо відоси залетять, я пройду і основну ігру. Ну, я її проходив, але не на відос. Так, я не знаю, як тут включити це DLC. Це. Псих це вроді одна жизнь, да. Сражение с сердечным приступом на максимальную сложность. Точки сохранения, да, це без цього. Ну, кошмарно бере. Outlast, новое сохранение. Я надіюся, що це DLC, а я не буду по 10 разів заходити. Дивитися, що там що. Я не знаю, нова ігра і цього тільки в мене на виборі. Так, ну це вроді би DLC, да. Це DLC. Так, ще раз вітаю. Дружелюбна ігра. Дуже мила і прекрасна. Що за дядя? <laughs> Піднімає мене. Що случилось? Ребята, куди ви мене пакуєте? Так, мені ще немає 25.
You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you?
Ой, ти що мене шльопаєш?
Here.
Як посмів?
Let me help.
Ні, <laughs> ти що мене облизуєш, йомаю?
That menu? Did you get any alerts?
Kind of busy here.
It sounds like we're in trouble.
Чи не хватало, щоб мене тут виїбали?
At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope. They're not happy about it? Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Shit, shit, shit. Really shit. Можна якось встати, будь ласка? Що происходить? Що відбувається? 2 часа назад. Що ж було 2 часа назад? Давайте подивимося. Мы не знакомы, но я ваш давний поклонник. Постараюсь сильно не затягивать, они могут следить. Це ота записка, яку він в началі ігри на основний сюжет кидає. По ідеї.
Щоб було понятніше, грав я основну лінію, ну, наверное, рік назад. Щоб послати мейл. Так, давайте я прочитаю. Я 2 недели проходил консультацию о программном обеспечении в психиатрических исследованиях Мерков в Маунт Массив. Меня заставили подписать кучу договоров о неразглашении, и сейчас я их грубо нарушаю, ну и хрен с ними. Здесь творится что-то ужасное. Не понимаю. И половину увиденного местные доктора говорят, что терапия зашла слишком далеко. Ну да, це письмо, яке він в началі ігри відправляє головному герою основної сюжетної лінії.
Who's in here?
Так. О, боже. Як я давно не грав ігри вообще. Так, дядя, а можна якось?
Park? They've paged for you three times already. There's something urgent with the engine.
Може, не надо?
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Так. Як я давно Outlast не грав? Так, вроде бы все помню. Сейчас, секунду. Так. У мене просто як будто оцей вот дергається. Оцей вот чуть-чуть дергався, я продув його. О, оце я помню цю локацію, да. А як мені бігати? Я щось не помню. Ага. Нічого не відкривається.
I just want to know we're inventing something other than shiny new
Двері відкрийте, будь ласка. Може, ви двері відкриєте, ага?
Worried that the stress response is going to affect the capillaries.
Будь ласка.
Of course.
Прошу вас.
Therapy's relying on it. Hope backed out 90.
Прошу вас, будь ласка. Ладно, йдемо, ребят.
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming.
Так. Ці такі стіни якісь необичні, да? Угу. Це вже двері, які відкриваються, а ти що тут патрулюєш? Ладно, йдемо вже.
That sounds all right.
I didn't think I'd miss her this much. Patience, you start to realize I haven't seen a woman or a child. Shit, years now, right?
How long's it been since you've seen Jane?
3 weeks now?
That's nothing.
You're serious?
Sure.
You got a girlfriend or somebody?
I'm married.
How long since you've seen her?
<laughs> Оце розмова, конечно. Не, ребята, ребята.
How about you?
Going back to Leadville to pick up Jane, then we're headed out to the lake.
That sounds all right.
I didn't think I'd miss her this much.
Що він делает?
It's the patients. You start to realize they haven't seen a woman or a child in shit, years now, right?
How long's it been since you've seen Jane?
Ну, в них діалог повторюється, ладно, не інтересно.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Привіт, привіт, братан. Це ти мене будеш душити цими руками, да? Да? Ладно, йдем. Ти, якщо що, заходь. О.
Cutting it close. Next patient is coming in arterial spin six doc. I need you at the front terminal. But what's the time?
Так, я хочу почитати текст, щоб не пропустив случайно щось.
19.
Ah, for fuck's sake. They've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job.
Бать, що це таке вообще?
Okay, maybe this time. Neuromodulation. Good. Always PCD1.
The only empty categorical data. But what's the time?
Ага, це тут я маю бути.
You're gonna have to write the APCD hormone.
Так, а ну-ка.
Never 25 million cell deaths per minute.
Вроді би більше тут нічого немає, да? Ладно, йдемо вже.
First two is guided
Сідаємо за це місце.
Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
I could call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it.
Так, він щось. Error кода 16.
Right, Mr. Park?
Ніхуя собі. Що там нам напечатали? Якась камера огромна.
Are we happy, Mr.
Може, там всередині хтось.
Park?
Що?
Steve? fMRI is still dark.
Томографія все ще не чітко.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
О, що це за пацієнт?
No, no! Jackboot Fox! I know what you're gonna do it!
Снасиловать.
Help me, they're gonna rape me! Rape! Rape!
У.
Help me! Don't let them do this! Don't let them!
Нічого собі.
You!
Вирвався.
I know you can stop this! You have to help me!
Ні-ні-ні, я нічого тобі не должен.
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent.
Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat.
Да-да-да, давай, давай, присаживаемся. Продолжаем работать.
Quickly, Mr. Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Ой-ой-ой.
Good thing.
Что-то жорстко, да?
Positioning imaging plates.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review.
Все, да, я закінчив. Возвращайтеся в свой офіс.
Never happened except 25.
А сюди ніяк?
We need to be
А тут вообще нічого немає.
You're done here, Mr. Park. Thank you, and goodbye.
Ні одної записочки, нічого, вообще.
And a big one at 193802.
He wants us at 15 meters. First two is guided.
Eyes on the floor, one foot in front of the other until you're back in your hole.
Так, це я головою махаю. Щось я не розібрався, як бігати. А ну тут таке міні-прискорюю. Блять. Боже, що я милю? Прискорення. Таке мінімальне. Так, дверки закриємо. Щоб до нас і дядя поліцейський не зайшов. Тут якась рація. Всяка фігня.
Somebody's been telling stories outside of class.
О, то хто?
On the floor!
Ой, блядь, дядя поліцейський все-таки зайшов.
Hands where I can see you!
<laughs> Ой, блядь. Не надо мене.
Mr. Waylon, consulting contract 82, software engineer with a level 3 security clearance.
Серйозно?
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Ото дядя поліцейський, йо-моє.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Так, ребята, я нічого поганого не зробив.
Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy.
І давайте не будемо ображати мене.
I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
Great.
Ні, я такого не казав.
Oh, and did I just hear Mr.
Я такого не казав, ребята.
Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
Це подстава. Серйозно.
That's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the onward march of science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Gladly.
Ой, блядь. Я же закривав двері, ну. Ребята, це якось нечесно.
Так, пролог пройдений. Да, це тільки начало цього шляху тернистого, на якому нам ще багато чого зустрінеться. Вже за 12 хвилин тільки пролог пройшли. Ага, і знову нам це показують. Це типа промивка мозгів чи що? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що то жорстко, да? Ой-ой-ой. Що происходит? Так, тут якась камера. Камеру я беру. Якийсь тип кричить. О. Так, як камеру убирать? Ага, вот. Як мені вийти? Ага, вот.
I'll open you up. Open you up and show you. Make you purr. You wait right there.
Вот. Так, я не знаю, як записочку відкривати. Вот документи, вот. Записки. Я облажался. О боже, где я? Наверное, прошли часы. Или даже недели. Мозг набит электричеством. Они заставили меня смотреть на двигатель морфогенетического кондиционирования. Боже мой, что за слово. Мне нужна помощь. Нужно позвать на помощь. Лиза, прости меня. Даже если я умру, я знаю, ты найдешь меня. Я знаю, что ты не успокоишься, пока не отыщешь мое тело. Надеюсь, ты найдешь эту камеру вместе с моим телом. Надеюсь, информация сделает то, что я не смог. Раскроет всю правду. Лиза, дорогая, прости меня. Я облажался. Я думал, что делаю все правильно, но я тупо облажался. Да, чел тупо облажався. Як так? Як так? Як так? Ми попали в цю прекрасну середу. Він мене буде бити?
Він мене не буде бити. Я ходжу, якщо що, просто щоб подивитися, чи є якісь записочки і так далі, щоб, ну, не упускати всяке цікаве, що можна ще прочитати. Так, тут щось тіпочка чуть-чуть пом'яло. Ну це, якщо що, манекен, це не настоящий тіпочок. Все в нас хороше, не треба мені ставити 18+. Тут все нормально. Детский контент. О. Що тут происходит? Так, може я щось тут знайду? А може тут я щось знайду? А може тут? Ага, там вже стіна. Так, це батареєчки. Так, ось мені батарейка, да, можна було. Ну, краще зараз цього не робити. Так. А як мені ночне видіння брати, я щось не помню. Боже, я вже все забувся настройки. О. Все, GG. Да, перша смерть. Так, я не пам'ятаю настройки, що за... Як мені просто камеру достати, я ж не помню. Так, параметри, давайте оцього знайдемо. Так, а ви що, издеваетесь наді мною? Параметри, сохранить, вийти. Як мені настройки ви бачите, ви що? Барани йобані. А, вот, все. Все, я розібрався, парень. Просто R3.
Так, о, блядь. А мені відкрити, ну. Куда? Куда? Все, <laughs> нікуди, блядь. Ой, було б це в реальній житті, мені б і 100 життів би не хватило, щоб пройти цей момент. Так, убираємо камеру. Все. Батарейки забираємо. Боже, як я на таких моментах застрію, ну. Тут аж нічого особенного, по суті. А, вот. Все, давай. До свидания. А що я тут маю робити? Так, якщо що, це все кетчуп, це кетчуп. Це все кетчуп, ну. Повара розлили случайно, ну що я поділаю? А я ж пробував тоді відкривати, чого вони не відкрились?
Come to join our therapy session. Here, take the plate. Get around our friend here.
Так, це кукла, це кукла, вони куклу б'ють.
Get a little break on your hands.
Це не настоящий персонаж, це все кукла,
It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Вони всі позитивні.
You're
Всі вони хороші люди.
too good for the likes of us. Think you're different?
Так, це вони куклу б'ють, це кукла, це звуки кукли.
There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
18+, будь ласка, не ставте. Ще в нас тут якийсь кентик сидить. Ну що, ребята, скільки я ще буду тут стояти? А, вот, все, мені дали пройти. Благодарочка. Так, тут нічого більше? Тут нічого більше нема. Ладно, йдемо. Ух ти, блядь. Ти що дергаєш? Що дергаєшся, ёб? Ой-ой-ой. Що? Ще раз таке буде. Ага. Все? Дурак. Що я маю делать?
Я на полочку. А, вот все. Так, стоп. Нічого я не опустив. Ага, тут вже все двері закриті. Ух, ну піднімайся. Давайте.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Ого.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't.
It's too late to worry about that. This just has to stop.
You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear. You try to radio outside for help. I'm gonna give you a whole new something to be scared of.
Are you threatening me?
Yes.
Ого. По кругу йду. По цій вентиляції. Я кудись упав. Ух ти що. Може, не надо? Хто це у нас? Що у нас за мальчик сидить? Щось він спить, і лучше його не будить. Ой, щось він проснувся. Що таке? Що случилось? Ти ж вроді би спав. Так, поспи дальше. Можеш спати. Я дозволяю. Колясочка у нас тут. Цікавенька. Так, а на цьому моменті можна вже завершувати. Так. Позитивна гра. Буду старатися все, що таке більш запрещене, замазувати. І продовження буде потім. На цьому поки все. Кінець.